В перші століття нашої ери в Африці починає розповсюджуватись християнство. Його у триста тридцять третьому році приймає могутня на той час Аксумська держава, що знаходилась в північній Ефіопії. Перші згадки про неї датуються першим століттям нашої ери, а розквіт цієї країни припав на третє-шосте століття. У цей період Аксумське царство було великою за площею державою, яка займала стратегічне місце на шляху торгових караванів з Аравії, Персії та Індії до країн Африки та Середземномор'я, що й забезпечувало процвітання цього царства. Історія цієї держави розповідає нам про святого Фрументія, раба й наставника тогочасного молодого правителя Езана. Саме Фрументій вмовив правителя прийняти християнство. Той погодився, і таким чином зародилася Ефіопська православна церква. Правитель Езана ще був дуже відомим на той час воїном-завойовником. Свої перемоги він увічнив на кам'яному монументі з надписом на трьох мовах. Так званий камінь Езани, кам'яний монумент Аксумського царства, став документальним свідченням переходу царя до християнства та підпорядкування йому різних сусідніх народів. З того часу християнство почало активно впливати на розвиток мистецтва Північної та Східної Африки. Рівень будівельної майстерності стародавніх жителів Аксумського царства досі вражає. Тут будувалися зрошувальні канали, грандіозні палаци та храми, залишки яких досі знаходять археологи. А також зводилися обеліски, аналогів яких немає у світі. Якщо безжальний час знищив більшість грандіозних палаців, то обеліски збереглися досить добре, а частина з них досі перебуває у вертикальному положенні, що викликає ще більший подив, враховуючи їхню нестійку форму та грандіозну масу. До речі, зараз нараховують більше двохсот обелісків. Обеліск, який ви зараз бачите, є одним з семи чудес світу. Він важить сто шістдесят тонн і має висоту більше, ніж двадцять чотири метри. Поверхні прикрашені геометричними візерунками, в тому числі на ньому зображені фальшиві двері й вікна. Ці візерунки дуже оригінальні і в інших культурах не виявлено схожих зображень. Залишається великою загадкою те, як древнім інженерам вдавалося встановити такі колосальні об'єкти. Призначення обелісків остаточно не зрозуміло. Незважаючи на те, що в Аксумському царстві була писемність і є низка письмових джерел, на самих монументах немає жодного запису. Можливо, вони символізували храми, оскільки мали значну висоту, а також подобу дверей та вікон.
За іншою версією, вони були надгробними пам'ятниками і могли бути аналогом єгипетських пірамід, своєрідними будинками мертвих. Але жодна з версій на даний момент не може вважатись досить переконливою.